Доброго дня всім! Сьогодні хочу більш детально вам представити таку тему, як різнокольорові цвітні капусти. Ви знаєте, що наша компанія має дуже широкий спектр білих цвітних капуст, але сьогодні ми давайте заглибимося в такі цікаві наші новинки різних кольорів. Отже, три основні базові кольори, з якими працюємо ми, це зеленого кольору, такі гібриди, як Green Storm, Green Energy, оранжевий колір, такий як Flame Star, Clementine, фіолетовий колір, такий як Deep Purple, Graffiti, ця новинка Hipster. Ну і є справжні білі, Real White, Solid White, ну такі білі-білі, так? От такі специфічні. Тобто вони відрізняються від стандартних білих капуст. Для кого ці гібриди і коли їх вирощувати? Значить, ці гібриди ми пропонуємо для тих, хто працює з супермаркетами, такими топовими супермаркетами, які люблять всякі такі ексклюзивні новинки, що приманює покупців. Для таких господарств, якщо це велике господарство, там до 5% від вашої площі можуть складати такі гібриди. І краще брати їх в такому, ну, в асортименті, не просто взяли фіолетову, чи взяли оранжеву, чи взяли зелену. Друге, це невеликі такі фермери, які теж хочуть отримати більше прибутку своєї маленької площі. Їм, звичайно, краще тоді приглянутись до таких ексклюзивинок, знайти свого покупця і продавати їх туди. Також вони добре йдуть на заморозку, гарно розбираються і добре заморожуються. Ось такі зелені цвітні капусточки мають кращі смакові якості, вони дуже класні в реалізації як гарнір до м'ясних страв. Давайте ж роздивимося, як вирощувати ці гібриди, коли їх висаджувати, в яких зонах. Ці гібриди більш такі пластичні, скажімо, ніж стандартні гібриди цвітної капусти, ніж білі. Вирощувати можна в усіх зонах. Посадка, якщо ми говоримо про північ і захід країни, можлива з початку червня, з 1 червня. Це розраховуємо тоді ми збирання з початку вересня місяця, середини вересня, в залежності від погодних умов. Останні сроки, скажімо, якщо ми говоримо знову про Київщину, про захід України, то це друга половина або середина липня. Для умов півдня України, більш теплішої зони, можна висаджувати навіть в кінці липня, початок серпня, це саме такий останній срок. Ну і збирання, як я вже сказав, починається від середини вересня, ну і закінчується до настання морозів, в принципі, до середини листопада. Як я вже казав, вони більш пластичні, більш витриваліші до зовнішніх умов, і основна перевага – це, що оце кольорове забарвлення, воно не боїться сонця, так? Тобто вони не є такі закриті, як білі, і це їм абсолютно не шкодить. Тобто їх можна вирощувати навіть, якщо там склалися якісь погані умови, не маленька в неї вегетативка, вони не закриваються, вона нічого не жовтіє, там, ну, ніякі плями не покриваються. І навіть в перестої, ну, то, що ми бачили, до 2 тижнів вона зберігає якість цієї головки. Потім, звичайно, вже на деяких гібридах починаються вже там певні зміни, ну, але це нормальне явище. Ну, які ж рекомендації по густоті посадки цих капуст?
В залежності від зони вирощування, там Київщина, західні області 22 тисячі до 25 тисяч на гектар. І якщо ми рухаємося на південь уже, то з Дніпро і південніше до Одещини, до Миколаївщини, то там уже, звичайно, можна трошки дати більшу густоту. 25-27 тисяч – це вже нормальна густота для осіннього вирощування. По масі суцвіття трошки є різниця від білих цвітних капуст. Скажімо, вони десь мають порядка 500 до 700 грам. Навіть така велика тут капустина, вона не важить кіло 200, якби важила біла. Да? Це трошки теж треба мати на увазі при розрахунках. Також велика увага в селекції цих капуст була придана зовнішньому вигляду і стійкості до грибкових хвороб, які розвиваються на суцвіті. Ми бачимо, що на них практично немає там альтернарії, якоїсь сірої гнилі, у них досить такі стійкі і самі рослини до хвороб, і саме суцвіття, воно дуже здорове. Шановні наші підписники, пробуйте новинки, розвивайтеся, пізнавайте нове, здивуйте цими продуктами ваших покупців і отримайте задоволення від вирощування таких гарних капуст.